Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про один із поширених міфів, чому обговорення проблеми – це ще не є її вирішення, і чому розмова з подругою, другом не може бути терапією, підтримкою так, але не глибокою роботою для покращення якості життя. З точки зору психології, цей міф розвінчується таким образом. Коли ми виговорюємося, відбувається катарсис, тобто емоційна розрядка. Це як відкритий клапан, напруга виходить, стає легше дихати. І це справді працює. Ми відчуваємо значне полегшення, бо нас почули, ми почуті. Але саме тут і криється пастка, бо полегшення не дорівнює змінам. Мозок отримує сигнал «я вже щось зробив», і мотивація діяти знижується. Постійне повернення до тих самих історій без конкретних кроків може зацементувати роль жертви, відчуття безпорадності і навіть запустити румінації, нескінченне прокручування проблеми і переживання у того катарсису, емоційної розрядки, типу як терапія полегшення. Психотерапія ж не зупиняється на катарсисі, вона дає структуру, усвідомлення і практику нових стратегій. Саме в цьому і сила справжніх змін. З точки зору нейробіології роздивимося цей міф. Коли ми ділимося проблемою, мозок активує систему винагороди, викидається дофамін і окситоцин. Ми відчуваємо прийняття і підтримку, і це дуже приємно, це тішить. Але цього замало. Для справжніх змін потрібна робота префронтальної кори, тобто тієї ділянки головного мозку, що відповідає за планування і контроль. І потрібна активація нейропластичності, тобто тої чудової функції нашого головного мозку, яка допомагає сформувати нові нейронні шляхи у мозку і покращити синаптичний сигнал. Якщо ж ми зупиняємося лише на катарсисі, емоційній розрядці, нейронні зв'язки залишаються тими ж. Ми прокручуємо старий трек у голові, і з кожним разом він звучить просто голосніше. І наостанок скажу, катарсис – це лише перший крок. Він дає розрядку, дає полегшення і відчуття, що нас почули. Але справжні зміни починаються тільки там, де з'являється дія, проби, помилки, нові стратегії і регулярна практика. Саме тоді мозок перебудовується, утворюються нові нейронні зв'язочки, поліпшується синаптичний сигнал, і саме тоді наше життя змінюється по-справжньому. Якщо вам відгукнулося це відео, поставте вподобайку, збережіть його і поділіться з тими, кому воно може бути корисним. А в коментарях чекаю на вас, щоб ви написали, чи траплялося вам плутати катарсис із вирішенням проблеми. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!